Ой, невістко, ти що, опять чай п'єш, га? 550 раз. Ну, аби нічого не робить, га? Чаює і все. Лучше б щось їсти зварила. А що тут? О, в холодильнику. О, борщ скис. О, отож якби ти зварила його той, а то таке щось зварила, що ніхто й не хотів його їсти. О, і скисло вже, о, он стоїть, воняє на весь холодильник, га. І більш нічого, пусто в холодильнику, га. О, дивлюся, а ти що, новий пакетик чаю взяла?
Ну, звісно, мама взяла новий пакетик чаю.
Чого?
Ну так тому що на старому вірьовочка одірвалася.
Так ти що, не можеш вірьовочку до пакетика пришити, чи що?